Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо віяти пшеницю. Така сівалочка саморобна, віялка, вибачайте. Ну що ж, будемо приступати до роботи. Не знаю, коли будемо сіяти, бо мокро, але сьогодні дощ не падає, треба перевіяти і протравити. Ну що ж, будемо приступати до роботи. Тут така заслонка є. Вставляється. Чіпляємо мішок, щоб сміття далеко не летіло. Що ж, запускаємо. Конденсатора нема, то я запускаю так. Пішло. Максимально відкрита заслонка. Вітер пішов, відкриваю заслоночку. Пішло. Так відбувається процес. Робота йде скоренько. Тут насіннєвий матеріал. Тут дрібне сміття в мішочок і зразу по подвір'ї не розлітається. Тут бити. Тут таке дрібненьке піде курам. Це мішочок навіяли. Ми віяти багато не будемо. Три таких маленьких мішочки, щоб нам хватило на двадцять сотих. Бо будемо сіяти руками.
Закрив заслоночку. Все. Що, глянемо, друзі. Беремо, давай сюди. Бачите, трошки порозсипали, тому що міняємо відра. Розсипається, але тут у нас кури закриті, то вони то все позбирають. Так, мішочки вже наготовлені. З тої сторони таке відвіяли. Дрібне бите, то буде курам. Подивимося, що в нас тут є в мішочку. Те саме сміття. Отак. Зараз відчеплю. О. О, апарат на зберігання на зиму буде. Тут в відрі теж також такі відходи. І в мішку. Де ж ти є? Ну, а в мішку, бачите. Отаке. Полова, сміття всяке. Не було б мішка, то все було б там на подвір'ї. Ну, а так, що є, то є. Тепер що, беремо мішки, будемо протруювати зерно.